Ми отримали передачку для наших хоробрих і відважних 95-ї аеророзвідки, які будуть знову боронити наші повітряні простори, захищаючи наших орків, особливою штучкою, яку ми отримали від наших спонсорів, донатів, друзів. А саме Матрік 3Т, сучасний мавік, який буде боронити наші повітряні простори, захищати, контролювати і вбивати цих ворогів. Цей сучасний дрончик, сучасний наш Матрік 4Т з тепловізором, полетить до наших хлопчиків і надасть їм сили, підтримки, нашої підтримки, вашої підтримки. І разом ми будемо захищати, боронити і перемагати. Дякуємо всім за підтримку, дякую нашим друзям з Чехії, дякую нашим побратимам, які долучаються і роблять цю справу. І ми продовжуємо це робити, а хлопці продовжують захищати і боронити нашу українську землю. Слава Україні! Дякую!